Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і, по-перше, я хочу виразити свій захват від того, що світ фото та відеоаксесуарів значно більш цивільний, аніж світ смартфонів або комп'ютерної периферії, наприклад. Власне, воно і логічно, бо SmallRig, Tilta та Ulanzi можуть продавати три ручки під камеру, котрі будуть аналогічні майже абсолютно повністю. І це нормально, бо форма ручки не запатентована, як і холодний черевик спереду, або ззаду, або з боків. А в більшості аксесуарів взагалі різниця може бути у одній дірці одна четверта дюйма. Однак у цьому проблема. Як обрати собі щось під камеру? Бо багацько ж різних фірм мається, і асортимент завжди гігантський, і дуже при цьому схожий. Власне, цей матеріал допоможе вам заземлитись, заспокоїтись і подивитись на кожну з цих компаній моїми очима. Очима людини, котра з ними співпрацювала і може відокремити, скажімо так, найголовніше та найунікальніше, що у кожної компанії, на думку ідіота з поганою зачіскою, взагалі є. Без урахування думок компаній, виключно погляд збоку, щоб було чесно. Але починаємо. І починаємо ми з компанії Tilta. Tilta – це точність. Tilta – це компанія, з представником котрої я дуже багато спілкувався під час активної фази війни, тому у мене до неї неймовірно теплі почуття. При цьому це єдина компанія, жодна річ котрої взагалі не потрапляла мені до рук, навіть найдешевша. Хоча у Tilta є неймовірна кількість усього на світі, починаючи від наборів гвинтиків і закінчуючи компендіумами або маттебоксами. Власне, один із котрих, Tilta Mirage, вважається найкращим у компанії і ледве не найкращим взагалі у світі. Однак, якщо описувати Tilta більш загально, то це буде от символ точності. Точності у рухах завдяки неймовірно потужному підвісу Armor Man три точка нуль, безлічі аксесуарів для стабілізаторів ді джей ай, включаючи підвісну жилетку Tilta Float для ді джей ай Ronin три, а також точності фокусу завдяки легендарним follow-фокусам Tilta Nuclear, починаючи від дешевих міні і закінчуючи бездротовими Nucleus M. Тобто, якщо вам потрібна жилетка підвіс, або кріплення на автомобіль, або навіть на шлем, якщо вам потрібен контроль фокусу для асистента оператора, то Tilta – це для вас. Власне, у модель пріоритет я, мабуть, виберу Tilta Armor Man три точка нуль. Це обвіс екзоскелет, котрий можна використовувати хоч із гібридними камерами за п'ятсот баксів, хоч із Arri Alexa на зйомках голлівудського бойовика. Виділю окремо також Tilta Float, але ця система ще більш, ну не більш, але все ж таки дорога і менш при цьому універсальна. І так, ви самі бачите, ціна аксесуарів дуже солідна. три тисячі за повний екзообвіз, три тисячі баксів, не гривень, тисяча триста баксів за обвіз для Роніна, сімсот баксів за набір Nucleus M без додаткових аксесуарів, а їх дуже багато. Втім, за якість у такому ділі варто переплатити. І якісніше Tilta ви точно в цю ціну не знайдете. Йдемо далі. SmallRig – це гнучкість. І коли я маю на увазі гнучкість, я маю на увазі усе. Гнучкість у ціні, гнучкість у чарівних рук, гнучкість у абсолютно унікальних аксесуарах, у різновиді всячини під камери. Власне, по кількості речей, котрі я замовив для камери Blackmagic Pocket Cinema Camera чотири K, SmallRig стоїть на першому місці. У неї ви можете зустріти і безсмертні чарівні руки за нещасних три долари, і набори гвинтів, і ручки під затискач НАТО, і платформи з розрізами, і десятки кліток під камери, і десятки кліток для смартфонів, кріплення на стіл, триноги, світло, акумулятори під V-mount, навіть колеса для штативів. Але є одна річ, котра має бути у вас сто відсотків, якщо ваша камера підтримує запис по Type-C. Це SmallRig ес ді один тридцять чотири сімдесят дев'ять з кріпленням тридцять чотири сімдесят вісім. У жодного іншого виробника аналога цьому аксесуару немає. І я не розумію, чому саме, але факт є факт. Якщо ви пишете на ен ві ем і ес ес ді або навіть на SATA ес ес ді, але просто ем два накопичувач, якщо ви пишете на ем два накопичувач, то це річ, котра у вас має бути сто відсотків. Це єдина річ, яку я вам рекомендую у будь-якому з випадків. Ну і нагадую, у них є чарівні руки за три бакси. Ну, насправді чотири бакси, якщо брати оптом, і вони не мають безліч ступенів свободи, але це все рівно якась дичина, а не ціна. І якість при цьому бездоганна. У SmallRig також є дуже-дуже-дуже широкий каталог освітлювачів. Більше за все точкового відеосвітла, але є і ар джі бі ел і ді панелі, і абсолютно мімішний набір тридцять чотири шістдесят дев'ять для освітлення мініатюр. Е, власне, він мав мені приїхати, але війна завадила. Фокус цього набору у тому, що у комплекті до нього йдуть і ворота, і софтбокс, і торшер. Тому у плані навчання направленості світла цей набор абсолютно безцінний. Ну і для освітлення мініатюр теж дуже-дуже корисний. Власне, це його первинне завдання. По ціні SmallRig гнучка. Усього три баксінських за дешеву лапцю, п'ятдесят баксів за корпус для ес ес ді, двадцять за кріплення для корпусу цього ес ес ді. Є чарівні руки за дев'яносто баксів, є і дори-, недорогі follow focus, і компендіуми, і аксесуари для стабілізаторів, і ел і ді освітлення. Все дешеве, дороге, є багато чого. Власне, ви вже зрозуміли, каталог SmallRig неможливо не назвати гнучким. Але швиденько йдемо далі, бо далі у нас Ulanzi, а Ulanzi Це швидкість. Ця компанія ще до війни співпрацювала зі мною і знаходиться глибоко у серці моєї студії вже давно. Власне, я робив два масивних огляди системи швидкознімних кріплень Ulanzi Claw першого та другого покоління, і на момент виходу цього відео вже мало вийти ще декілька матеріалів про Ulanzi еф двадцять два. І не дивлячись на те, що у Ulanzi, мабуть, найширший серед усіх каталог мобільних аксесуарів, включаючи, вибачте мене, дзеркало для селфі, дзеркало для селфі Ulanzi ес ті тридцять, котре я сам собі купив. Не дивлячись на те, що компанія на смартфони пропонує навіть анаморфні об'єктиви, компактні ар джі бі світильники і штативи у неймовірних кількостях. Не дивлячись на все це, Ulanzi – це король швидкознімних платформ. Під бюджетну ціну і блогерські продакшени, максимум невеличкі фільми, але у цьому плані Ulanzi просто не перевершена. Власне, окрім Claw, котра сумісна з Arca Swiss і для камер підходить неймовірно топово, відмічаю Falcam еф двадцять два. Це просто безцінна система, котра і компактна, і витривала, і універсальна. Затискається менш ніж за секунду, сидить як приклеєна, знімається за секунду, крихітна по розміру і аксесуарів з нею неймовірна кількість. Єдине, що мене турбує, я дуже-дуже довго шукав максимальне навантаження, але про це я розповідав у повноцінному огляді і посилання на нього буде у описі під даним відео, як і абсолютно на всі матеріали про Ulanzi. Там навіть штативи є за п'ятсот баксів. І так, я планую працювати з Ulanzi і надалі, бо у Ulanzi є ще платформа falcam еф тридцять вісім, але от що вам треба зрозуміти, швидкознімні платформи і швидкість, в принципі, це Ulanzi. У плані ціни аксесуари сильно вище середньої, близько двадцяти доларів за комплект із платформи та основи будь-якої системи. Інші аксесуари будуть дорожчі. Враховуючи цільнометалеву конструкцію, це і не дивно, але банально через кількість платформ, котрі вам знадобляться, а вам знадобиться їх багато, ви можете влетіти через це у копієчку на рівні Tilta. З іншого боку, такі речі не старіють, не ржавіють і будуть корисні навіть тоді, коли ел і ді світло здихне, ручки зітруться, а follow-фокуси засумують назавжди. Ламатися тут нічому, і це є добре. І на цьому в мене, мабуть, все. Я не знаю, які робити підсумки. Підсумки я вже вам розповів. Хочу зробити подяку. Хочу подякувати компаніям, з якими я працюю, з якими я працював і працювати, сподіваюся, що буду і надалі. На черзі у мене матеріал про компанії, котрі займаються світлом для студій. Але ви вже зараз пишіть у коментарі, яка компанія для вас виявилась найприємнішим відкриттям, Чи здивував вас мій пріоритетний вибір моделей? Чи ви з усім погоджуєтесь? Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag крапка ю а за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. Посилання на цей мікрофон або на магазин, або на огляд мікрофона буде у описі під даним відео. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває мої відео активніше, що мені зараз, та й, власне, завжди дуже-дуже важливо. З вами був Денис Зайченко та канал Den Blendaman. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!